Математика, орієнтування у просторі, порівняння множин предметів. Відгадайте загадку. Котиться клубочок зовсім без ниточок. Замість ниточок 300 колючок. Так, це їжачок. Він прийшов до нас в гості. А що ж з собою приніс їжачок? Давайте розглянемо малюночок. Скільки грибочків приніс їжачок? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 грибочків. А скільки яблучок? 1, 2, 3, 4. 4 яблучка. А чого більше? Грибочків чи яблучок? Так, грибочків. А наскільки більше? Грибочків більше, чим яблучок, на 1. Молодці, малята! А зараз з вами розглянемо малюнки і визначимо, хто де знаходиться по відношенню до ялинки. Хто під ялинкою? Так, сірий зайчик. А хто за ялинкою? Вірно, лось. А що на ялинці? Так, це шишка. А хто праворуч? Ведмідь. Молодці, малята. А тепер скажіть, що ви бачите під лавкою? Це м'ячик, вірно. А хто за лавкою? Хлопчик. А хто на лавці? Так, це котик. А хто над лавкою? Це маленька пташка. Молодці, малята. Зараз, малята, виконаємо вправу, якої фігури не вистачає. Подивіться уважно. В первому ряду які фігури? Синій квадрат, жовтий круг, третій трикутник. Скільки геометричних фігур? 1, 2, 3. Молодці. В другому ряду жовтий круг, червоний трикутник, синій квадрат. Молодці. А тепер поглянемо, які фігури є в третьому ряду. Червоний трикутник, синій квадрат. А якої фігури не хватає, як ви гадаєте? Вірно. Жовтий круг. Вірно, молодці. Давайте пограємо в гру «Знайди зайвий предмет». Подивіться уважно на малюнок, що на ньому зображено. Стіл, кровать, стілець, подушка. Який зайвий предмет? Так, це подушка, тому що вона не відноситься до меблів. Стіл, кровать, стілець – це меблі.
Другий малюночок розглянемо. Що ми бачимо на ньому? Ложка, кастрюля, ключ і чашка. Який предмет зайвий? Вірно, ключ, тому що він не є посуд, а кастрюля, ложка і чашка – це посуд. Молодці, малята! А тепер розгляньте малюнки і виконайте самостійно, який предмет тут зайвий. До побачення, малята! До зустрічі! Ви молодці!